Дякую.
Шановна громада, давайте вже фінішувати, поаплодируем нашим экспертам, которые сегодня приехали к нам.
Закінь. Ну, я закінчу.
Спасибо большое. И у нас еще есть общение, и Тетяна Домашенко, наша поэтесса, с новой книгой расскажет о своей книге.
Я не про книгу розкажу, я просто продовжу ваші, е, ваші слова е, коротеньким поетичним таким висловом із дев'яносто восьмого року. Вчорашні сили хочуть керувати так, щоб страждало все навколо них, щоб серцю не хотілося співати, щоб корчилась душа від мук земних. І плаче небо зорями полинно, здригається земля від боротьби, бо знов терзають душу України, хто на замовлення, хто з власної ганьби. Себе вчорашнього ніхто зректись не хоче, позбутися смердючості гниття. І сам гниє, і гниллю скрізь трепоче, і котиться, і котить в небуття. Це дев'яносто восьмий рік писала цю поему. Так що ті вчорашні сили дуже ще сильні, але у нас, для мене слово завжди було зброєю. І зброєю, і бальзамом на рани, і тому мені важлива дорога не тільки асфальт, а й дорога духовна. Книга – це є ця духовна дорога. Тож кличу вас, люди, зліва і справа, в нову громаду, в святу державу. Пора звільнитись нам від прокляття. Єднаймось, сестри, єднаймось, браття. Очистимо і висвятим державу. Катам не буде місця в ній ніде. Народом цим горжуся я по праву, вже мій народ повік не пропаде. І запрошую всіх на презентацію нової збірки. Я теж була на Майдані, відбула всі дні там. Слава Богу, ніхто мене не поранив, хоча було отруєння і все було, але Бог оберігав і дав мені можливість написати книгу «Небесна сотня воїнів Майдану», яку ми з Олександром Олександровичем пошили по, по, всьому, по всій області. І зараз нова книжечка вийшла, вона ще малим тиражем вийшла, думаю, що хтось підтримає, хтось придбає. Запрошую у середу, сьомого січня на другу годину сюди ж у цей зал.
А у вас, у вас Давайте экспертам подарим, даем.
Давайте.
Січня чи грудня?
Ось, у середу.
Давай.
У середу.
Мы, мы всем нашим экспертам подарим по книге вашей.
Всіх бажаючих запрошую на презентацію нової збірки поезій «Ангели-охоронці». Це продовження попередньої «Небесна сотня воїнів Майдану». Відбудеться презентація сьомого грудня о другій годині, чотирнадцятій тут, у залі міської ради. Ось така книжка із пам'ятником наймолодшому кіборга, яка, який є в Свято-Петрівському.